Хто я в Ісусі Христі? Біблійні місця. Я дитина Божа. Івана 1:12. А всім, котрі прийняли Його, Він дав право бути дітьми Божими. 1 Івана 3:1. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. Я – нове творіння. 2 Коринтян 5:17. Хто в Христі, той нове творіння. Стародавнє минуло, тепер усе нове. Я виправданий. Римлян 5:1. Отож, виправдані з віри, маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Я прощений. Колосян 1:14. У ньому маємо відкуплення та прощення гріхів. Я – праведність Божа. 2 Коринтян 5:21. Щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Я вільний від осуду. Римлян 8:1. Немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Я усиновлений. Ефесян 1:5. Він наперед призначив нас усиновити через Ісуса Христа. Я благословенний. Ефесян 1:3. Благословив нас у Христі всіляким духовним благословенням. Я вибраний. Ефесян 1:4. Він вибрав нас у ньому перед закладенням світу. Я відділений для Бога. 1 Петра 2:9. Ви вибраний рід, царське священство, святий народ. Я спадкоємець Божий. Римлян 8:17. А якщо діти, то й спадкоємці. Спадкоємці Божі та співспадкоємці Христові. Я храм Святого Духа. 1 Коринтян 6:19. Тіла ваші – храм Духа Святого, що живе у вас. Я Божий витвір. Ефесян 2:10. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Я громадянин неба. Филип'ян 3:20. Наше громадянство на небесах. Я переможець. 1 Івана 5:4. Бо кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. Я улюблений Богом. Колосян 3:12. Отож, як Божі вибрані, святі і улюблені. Я світло у Господі. Ефесян 5:8. Колись ви були темрявою, а тепер світло в Господі. Я член Божої родини. Ефесян 2:19. Ви вже не чужі, але свої для святих і домашні для Бога. Я той, кого ніхто не вирве з його руки. Івана 10:28. І ніхто не вирве їх з моєї руки.
Я з Ним посаджений на небесах Ефесянам 2:6. І разом посадив на небесах у Христі Ісусі. Дякую, що відвідали цей канал. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!